Також ліквідовано закон Української Р С Р про президента Української Р С Р. Постанову про порядок введення в дію закону Української Р С Р про президента Української Р С Р. Саме так, шановні українці, президент Р С Р більше У Р С Р не існує. А на Банковій знаходиться хто? Самозванці, засранці. Постанова Верховної Ради України про порядок введення в дію закону Української Р С Р про вибори президента також ліквідовано. Також ліквідовано постанову Президії Верховної Ради У Р С Р про організацію та забезпечення виборів президента У Р С Р. Тепер президент У Р С Р не може обиратися. І вся ця влада шайка на Печерських пагорбах незаконна. Тому, шановні українці, підписуйтесь, поширюйте це відео в тренди Ютубу, робіть лайки, репости. Якщо вам потрібна юридична консультація чи відповідь на ваші запитання, це коштує триста гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Та навіть консультація з кримінальних справ проти вас. Звертайтеся, підписуйтесь, разом переможемо, доб'ємо до шести тисяч. Слава Україні!